Ось і команда мрії офіційно прибула та вразила цю червону доріжку, як ніхто інший. Кендал тут, Кайлі тут, моя найкраща подружка Кім. Тут, завершуючи перелік, розкажіть мені, як ви почуваєтесь сьогодні?
Почуваюся дивовижно, я так щаслива бути тут для Карла та просто через тему та Met Gala. Я так щаслива, я одягнута у Марк Джейкобс.
Я одягнена у Хайдер Джей Пі Джі, Хайдер Аркамін.
І я одягнена у Скапареллі.
Кім, скажи мені, на що схожа ніч, як сьогодні, у шануванні когось як Карл, що вона означає для тебе?
Для мене це суперемоційно, просто тому, що я, очевидно, люблю моїх сестер. Я люблю свою родину і бачити, що Кендал реально почала шлях своєї модельної кар'єри з Карлом та була нареченою на багатьох його шоу. І я просто сиділа та дивилася їх. І я маю на увазі, мою взагалі першу фешн-зйомку знімав Карл, тож вона була дуже особлива.
Зараз усі можуть видихнути та піти гарно провести час.
Так, саме так.
Це найстресовіша частина сьогоднішньої ночі, і зараз ми можемо піти веселитися
Ми побачимося всередині.
Вперед добре провести час.
всередину.